Всім привіт! Мене звати Стас, я 8 років живу в Польщі і займаюся бізнесом. І в цьому відео ми поговоримо про віддалення відкриття фірми в Польщі. Взагалі, чи можливо це зробити, який може бути процес і скільки це коштує. А перед початком я вам нагадаю, що якщо вам потрібна допомога в старту та розвитку вашого бізнесу в Польщі, під відео будуть всі посилання. Отож, ми починаємо. Дивіться, компанію в Польщі можна відкрити віддалено. Перше, що вам потрібно, це мати електронний підпис. І щоб цей підпис зробити, є дві опції. Перша опція – це зробити підпис через електронну флешку, електронний носій. В нас в Україні є такі флешки. Другий варіант – це зробити електронний підпис через ваш ідентифікаційний номер платника податків в Польщі, який називається PESEL. Далі ми будемо розмовляти про другий варіант, бо він кращий. Бо коли ти робиш цю флешку, ти маєш спочатку зробити довірку, отримати фізично цю флешку в Україні. Так? Ця флешка може не підходити до твого там якогось кодику або твого там ноутбуку, вона може тупити, цю флешку можна десь там потеряти. Тому ми відійшли взагалі від цього варіанту і працюємо з другою опцією, це реєстрація через PESEL. Отже, давайте порозмовляємо про цей варіант з PESEL. ІНН, так, аналог нашого ІНН. Є можливість зробити цю штуку віддалено. Ви відправляєте скан-копію вашого закордонного паспорту і певні документи, і робиться ось цей документ. Це нормальний легальний документ, який можна навіть в системі, в онлайн-системі подивитися, пробити, що він якби є. І далі робиться сам електронний підпис. В Польщі це називається ePuap. Це ePuap – це аналог нашої Дії, тільки не такий крутий. І вам потрібно там просто зареєструватися на сайті і потім підтвердити себе як особу. Варіантів підтвердження є насправді два. Перший варіант – це підтвердити цей підпис десь там на території Польщі. Але це тупо, і ви б тоді не дивились це відео, так? Бо воно називається віддалення відкриття компанії. Другий варіант – це підтвердити свою особистість через польське консульство в тій країні, де ви знаходитесь. Якщо це в Україні, то в Україні, якщо це там, не знаю, в Америці, в Африці, ще десь, там є теж польське консульство. Приходите туди, підтверджуєте свою особистість, і електронний підпис працює. Це все потрібно зробити для кожного партнера, співвласника цієї фірми, яку ви бажаєте зареєструвати. Це, на жаль, прикро, але це треба зробити, бо це якби електронний підпис, і там при реєстрації компанії дуже багато документів потрібно підписувати. Ну, якби це аналог підписа людини. Після того, як є ці електронні підписи, можна віддалено відкрити компанію в Польщі. Я вважаю, що це дуже крута опція для тих, хто не має можливості приїхати до Польщі, не має там часу або тощо. Або буває така ситуація, що, наприклад, два партнери в Польщі, там один в Польщі, один там в Німеччині, в Європі, а інший десь там, де немає можливості приїхати. Ці два роблять все в Польщі, а той один, власне, робить цю всю процедуру. Ми вже це робили з дуже різними країнами, Америка, навіть з континентами різними, тому це, власне, нормальна стандартна процедура. Який є нюанс? Відкрити банківський рахунок не можна віддалено. Нема такої опції. Є опція тільки комусь з членів правління прийти фізично в банк і відкрити, власне, банківський рахунок. Що ми робимо для клієнтів? Або опція з ще одним членом правління, ким є, там, наприклад, жінка якогось там підприємця, одного з співвласників, ось, або якийсь співробітник, який має можливість там виїхати до Польщі, щоб, власне, відкрити цей рахунок. Або третя опція, вона, ну, я би сказав, що найскладніша, це через довіреність відкривати, наприклад, нам або якоїсь там іншій компанії рахунок на вас, але в такому випадку дуже багато ризиків, і якби людина, яка відкриває рахунок, вона за нього відповідає тут в Польщі. Ось, тому тут, ну, з цим потрібно бути дуже обережним. Потім можна переписати цей рахунок вже на вас, але це дуже складна схема, я вважаю, простіше, типу, знайти когось, хто може заїхати і виїхати в Польщу. Головне питання, скільки коштує це все задоволення? Якщо, наприклад, працювати з нами, то так само. Тобто така сама ціна за створення цього електронного підпису, PESEL плюс ePuap, і така сама ціна за реєстрацію. Інколи різні компанії беруть екстра якісь там гроші, роблять upsell, якщо вам потрібна віддалена реєстрація. Ось, в середньому це коштує, ну, я би сказав так, що від 600 євро за два співвласники і компанію до, ну, я вважаю, що там 1500 євро. Все, що нижче, ну, взагалі, там навіть 600 євро це якби підозріло для мене, я не розумію, як вони це роблять, якщо чесно. Але, ну, Якщо хтось готовий це робити, то окей. Все, що нижче, я взагалі не розумію, як це працює, тобто це стрьомно. Все, що вище 1500, там, аля там 2-2,5 тисячі, я теж не розумію, за що платити. Отже, це така середня ціна. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайк, підпишіться на наш канал. І якщо вам потрібна допомога в старті вашого бізнесу в Польщі, будь ласка, всі посилання під цим відео. До зустрічі!